Маємо в наявності Audi e-tron Sportback п'ятдесят п'ять, автомобіль двадцятого року, куплений на бельгійському лізинговому аукціоні, повністю не фарбований, S-line пакет зовнішній, також присутній антихром. Автомобіль в дуже крутій комплектації, жовті тормозні диски, ось такі віртуальні дзеркала. Також у нас присутній S-line пакет сидінь, S-line руль, S-line накладки, шкіряні сидіння Valcona з підтримкою, зі всіма максимальними регулюваннями. Ось так виглядають дзеркала, пам'ять сидінь, підігрів сидінь. Також є панорама, збережена машинка, є задній клімат. Тому кого зацікавить, звертайтесь.